Осінь, осінь, ти чарівна, хмарки пливуть по небу, тихенько крапає дощик, а земля вкривається золотим листям. Чуєте, як шумить вітер? Ой, наш дощик з хмаринкою полетів далі. Ой, погляньте, а до нас прилетів в гості осінній листочок. Він танцює у повітрі та запрошує нас до своїх друзів на гостини. Дітки, подивіться, листочок прилетів до своїх лісових друзів. Як їх багато! Кого ви бачите? Так, зайчика, їжака, білочку, мишку, сороку, пташку, вовка, лисичку та ведмедя. А тепер уважно роздивімося, хто де знаходиться. Білочка сидить на пеньочку. Їжачок біля пенька. Зайчик стрибає біля дерева. Сорока сидить на ялинці. Пташка літає високо в небі. Лисичка сховалась за будиночком. Ведмедик сидить перед будинком. Вовк ходить по стежці. Він далеко, тому здається маленьким. А мишка заховалась у пеньочку. Дітки, погляньте, у кожного звірятка своя хатинка у вигляді геометричної фігури. Давайте поглянемо, на яку геометричну фігуру схожа хатинка лисички. Так, це квадрат. Давайте порахуємо, скільки лисичок проживає в хатинці. 1, 2, 2 лисички.
Хатинка білочки. Це круг. Скільки білочок живе в хатинці? Порахуємо. Один. Одна білочка. На яку геометричну фігуру схожий будинок їжачків? Так, це трикутник. Порахуємо, скільки їжаків проживає в будиночку. Один, два. Два їжака. Дітки, погляньте, на яку геометричну фігуру схожий будинок зайчиків. Так, це прямокутник. Порахуйте самостійно, скільки зайчиків. Так, вірно, три зайчика. На лісову галявину перший прийшов ведмедик. Другим прийшов зайчик. Після зайчика прийшла білочка. Четвертою прийшла лисичка. Дітки, скажіть, будь ласка, хто прийшов перший? Так, ведмедик. А хто прийшов останній? Лисичка. Хто прийшов після зайчика? Білочка. А хто був другим? Зайчик. Молодці! Так тримати. Пропоную вам трішки порахувати. Погляньте уважно, скільки морквинок у зайчика. Давайте порахуємо разом. Одна, дві. Молодці! У зайчика дві морквинки. Скільки грибочків у білочки? Рахуємо разом. Один, два, три. У білочки три грибочки. У їжачка було два яблучка. Одне він з'їв. Скільки яблучок залишилось у їжачка? У їжачка залишилось одне яблучко. Дітки, а тепер самостійно порахуйте, скільки грибочків у білочки та скільки у їжачка. Вірно, у білочки два грибочки, а у їжачка три.
Пропоную вам трішки порухати зі звірятами.
Ми бджілки веселі, збираємо медок. Тепер ми зайчата стрибаємо скік-скок, неначе берізки хитаємось ми, махаємо крильцями, наче пташки. Потягнемось вгору до ясних зірок. І знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок. Присядем в траву, пошукаєм грибок. Потягнемось знову до ясних зірок.
Трішки відпочили, а зайчик тим часом підготував для нас завдання. Потрібно розкласти овочі по кошику. Круглі та овальні за формою. Давайте спочатку знайдемо овочі круглої форми. Так, це капуста, помідор та кавун. Залишились овочі овальної форми. Це баклажан, кабачок та огірок. Так, складемо їх до кошика з овалом. Листочок пропонує гру вгадати, хто заховався за листочками. Єнот. Гляньте, хто заховався за листочком? Олень. Будьте уважними, розгляньте наступну картинку. Хто заховався за листочками? Вірно, це цуценя.
Погляньте, хто сховався за листочками. Жабка. За листочками сховалась киця. Вірно. За листочками сховались. Так, це всі звірятка. Зайчик, ведмедик, вовчик та лисичка. Знову подув осінній вітерець, і наш листочок знову підхопився в танок та полетів далі, шукаючи нові пригоди в осінньому лісі.